Всі команди завітали на фестиваль у гарному настрої і з бажанням перемогти.
Точно впевнена, що ми не зіб'ємо, що у нас буде все добре, і може, якщо, якщо вийде, то ми виграємо.
Ми хочемо показати, яке наше училище, що ми не тільки робочі, що ми ще веселі, що ми вміємо веселитись.
Починаючи з дві тисячі сьомого року впевнено тримає лідерство команда «Трудные діти» Вищого професійного училища сервісу і дизайну. Вони сподіваються, що перехідний кубок знову залишиться у них.
Команда «Трудные дети». Назву вибрали самі учні. І в навчальний заклад все робить для того, щоб вони трудними не були, але були веселими, кмітливими.
Учасники змагались у двох турах конкурсу. У першому привітанні на тему «Все починалося з малого» вони дотепно презентували свої команди та створювали на сцені яскраві комедійні образи. У наступному домашньому завданні фантазували на тему «Сатиричний ланцюжок пародій». Виступи конкурсантів оцінювало компетентне журі.
Оригінальність сценарію, артистичність, ем, сама подача матеріалу, ем, цілісність всієї юмористичної програми.
Згідно з підсумками журі, перше місце у конкурсі знову посіла команда Вищого професійного училища сервісу і дизайну. Саме вона і візьме участь у всеукраїнському фестивалі дитячих та юнацьких команд К В Н «Жар-птиця» в Автономній Республіці Крим.
Це харчові технології.